Перед зустріччю з президентом Трампом в Білому домі президент Зеленський зустрічався із законодавцями Конгресу Сполучених Штатів. Про настрої та перемовини українського лідера із законодавчою гілкою влади ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вона зараз з нами на прямому зв'язку з Капітолієм. Катю, вітаю.
Вітаю, Наталю.
Катерино, що відомо про зустріч президента Зеленського з законодавцями, якими інсайтами ти можеш з нами поділитись, а також чи вже є реакція законодавців на зустріч Зеленського та Трампа в Овальному кабінеті?
Це була зустріч лише із сенаторами, американськими сенаторами. І там не були присутні конгресмени або конгресвумен Палати представників. Тривала ця зустріч із 9:30 ранку до 10:15, і перемовини були на двопартійному рівні. Тобто були присутні як республіканці, так і демократи. Щоправда, демократів було набагато більше. Загалом це було 13 сенаторів, троє із них були республіканцями і 10 демократами. Серед республіканців були провідні республіканці, такі як Ліндсі Грем, Роджер Вікер та Чак Граслі. Усі троє є очільниками важливих комітетів у Сенаті. І також є провідними республіканцями і гучними послідовними прихильниками України. Усі інші десятеро були демократами, і це саме Емі Клобучар, Шелдон Вайтхаус, Річард Блюментал, Брайан Шац, Кріс Кунс, Марк Келлі, Пітер Велч, Кріс Ван Холен, Джекі Розен та Кріс Мерфі. Щодо їхніх коментарів після зустрічі із Зеленським, то вони були двопартійно підтримуючи Україну. Зокрема, як демократи, так і республіканці підтверджували, що підтримують Україну і чекають зустрічі із Дональдом Трампом для підписання угоди про мінерали. А вже після перепалки у Білому домі заяви як демократів, так і республіканців розділилися. Демократи очікувано, тому що вони знаходяться в опозиції до чинної влади, критикують заяви і позицію як президента, так і віце-президента Джей Ді Венса. Натомість республіканці відреагували або критично щодо поведінки Володимира Зеленського, або не коментують взагалі. І декілька із таких заяв після зустрічі з Зеленським, а потім після цієї перепалки пропоную зачитати просто зараз. Так, зокрема, республіканець Ліндсі Грем після зустрічі із Зеленським на своїй сторінці у соцмережі X написав: «Президент Трамп запросив мене сьогодні до Білого дому на підписання угоди про важливі корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною. Президент Трамп є укладачем угод та миротворцем, і ми це бачимо у дії зараз». Як вже казав мій колега Остап Яриш, після перепалки у Білому домі Ліндсі Грем кардинально змінив свою заяву і сказав, що Володимиру Зеленському потрібно піти у відставку. Натомість демократка Емі Клобучар після зустрічі з Зеленським написала: дійсно чудова двопартійна зустріч перед тим, як президент Зеленський попрямує до Білого дому. Ми разом з Україною. А вже після перепалки у Білому домі Вона написала наступне. У відповідь до Джей Ді Венса, віце-президента, Зеленський знову і знову дякував нашій країні як приватно, так і публічно. І наша країна дякує йому та українському народові, патріотам, які протистоять диктатору та ховають своїх загиблих. І через Путіна, який намагається маршем пройти усю Європу. Натомість республіканець Роджер Вікер після зустрічі з Зеленським опублікував підтримуючу заяву в соцмережі X. Він написав наступне. Сьогодні декілька американських сенаторів мали можливість зустрітися з президентом Зеленським, щоб обговорити майбутнє України та угоду про рідкісноземельні мінерали, укладено за посередництва президента Трампа. Це величезний крок вперед у забезпеченні взаємного процвітання та миру для американців і українців. Але вже після перепалки у Білому домі Роджер Вікер так виглядає, що видалив цю публікацію після зустрічі з Зеленським, тому що зараз на соцмережі X не можна її знайти, і більше він поки що не коментував цю перепалку, свідками якої були всі наживо у прямому ефірі. І останнім прокоментую також Шелдона Вайтхауса, сенатора-демократа, який після зустрічі з Зеленським написав наступне: «Радий приєднатися до двопартійної групи в Сенаті, яка висловлює солідарність із президентом Зеленським і хоробрим українським народом». А вже після розмови у Білому домі він написав: «Наші лідери повторюють наративи Путіна, наче ляльки-черевомовці. Огидно». Але нагадаю, що знову ж таки Шелдон Вайтхаус є представником демократичної партії, яка знаходиться в опозиції. Відтак демократи зараз більш активно критикують позицію адміністрації Трампа, натомість республіканці або не коментують взагалі, або коментують критично. Але зазначу, що це лише перші поки що заяви. Далі, найімовірніше, буде багато інших заяв, і ми, власне, за цим будемо стежити і намагатимось передати загальну позицію як в республіканській, так і демократичній партіях.
Катю, напередодні ти мала інтерв'ю з американськими законодавцями, які народились в Україні, демократом Євгеном Віндманом та республіканкою Вікторією Спарц. Що вони тобі сказали про їх бачення майбутнього врегулювання російської війни проти України?
Ці законодавчі хоч і народились обидва в Україні, але поки що так виглядає, що це єдине, що їх зараз об'єднує, тому що зараз вони представляють дві основні гілки законодавчої влади, тобто дві основні партії в Сполучених Штатах Америки, демократів та республіканців, які є основними опонентами одне до одного. Так, демократ, конгресмен Відман написав, що на його думку, перепрошую, написав, сказав мені в інтерв'ю, що на його думку наступні 3 або 6 місяців буде великий тиск на Україну, але він вірить, що українці зможуть вистояти. Натомість конгресвумен-республіканка Вікторія Спарц вважає, що українцям потрібно змиритися із тим, що не усі битви можна перемогти. І, на її думку, перемовинам шкодять образливі вислови президента Зеленського проти президента Трампа. Пропоную послухати фрагмент моєї розмови із обома просто зараз.
Давайте почнемо із останніх заяв президента Трампа щодо Зеленського та України. Серед іншого, американський президент назвав Зеленського диктатором без виборів.
I think it's a bad idea for any
Я вважаю, що це погана ідея для будь-якого іноземного лідера робити публічні образливі заяви проти президента Трампа.
foreign leader to make publicly offensive statements against President Trump.
Якщо у вас є розбіжності, краще займіться їхнім вирішенням, особливо з країною, президент якої зробив так багато в усьому світі та в Україні і є єдиною надією зупинити подальшу ескалацію війни.
I mean, if you have disagreements, it's better to resolve it, especially for the country. The president of the country has done a lot around the world in Ukraine, and really the only hope right now to not further escalation of that war.
Тому я вважаю, що це дуже нерозумно, це погана ідея. До того ж, президент Трамп завжди завдає удару у відповідь.
So I think it's very unwise. I would say it's a bad idea, and President Trump usually strikes back.
Якщо ви хочете вийти з ним у прямий бій, краще вам бути готовими.
If you want to go in a straight hand-to-hand combat with him, you better be ready.
За це рішення доведеться заплатити, бо він буде говорити правду.
But you're going to be paying the price because he will start telling the truth.
І я не думаю, що правда є дуже приємною для президента Зеленського.
These comments were frankly disturbing.
Останні заяви відверто турбують.
They're parroting Russian talking points, Russian disinformation.
Вони повторюють російські наративи, російську дезінформацію. Більше того, вони не відповідають політиці та інтересам нацбезпеки Сполучених Штатів.
They're not consistent with U.S. policy and U.S. national security interests more than anything.
Вони є дуже проблематичними, оскільки ми вступаємо в період потенційних переговорів, де весь тиск, здається, чиниться на українську сторону і жодного тиску на російську.
They're highly problematic as we enter negotiations or a period of apparent negotiation where all the pressure seems to be on the Ukrainian side.
Отже, початкова позиція на переговорах – слабкість, а не сила.
Чи може це бути своєрідною переговорною тактикою президента Трампа?
I can't think of any meaningful, logical, useful negotiating tactic.
Я не бачу тут жодної значущої, логічної, корисної тактики переговорів. Ви фактично віддаєте усі карти і просто повторюєте російські наративи.
If you're basically giving away, as we say, the farm, and you're just parroting Russian talking points, and Ukraine has
Україна увесь час казала, що готова до переговорів. Це російська сторона не готова.
No, it's a response to some statement. Usually he probably wouldn't be doing it, but when you publicly try to become offensive and really, <laughs> Zelensky said a lot of different bad things about Biden, but <laughs> Trump is not Biden.
Ні, це не тактика, це відповідь на заяву. В іншому випадку він, мабуть, би не зробив цього. Але коли ти публічно намагаєшся образити, Зеленський говорив багато поганого про Байдена, але Трамп не Байден. Давайте будемо реалістами.
Let's be realistic.
Трамп не мовчатиме на критику.
He doesn't take criticism without response.
Ви авжеж можете не погоджуватися з ним, якщо це продуктивно, так як це зробив президент Франції під час прес-конференції.
And I just don't think you can disagree in a productive way. And I, like, actually, president of France today was able to disagree with some, but it was very healthy and productive.
Він міг у чомусь не погодитися, але це було дуже етично та продуктивно. Він не загострював ситуацію. Це свідчить про зрілість та здібності окремих лідерів та відсутність цієї зрілості в інших.
He didn't escalate the situation. That shows the maturity and capabilities of some leaders and lack of maturity and understanding, especially leaders like Trump.
Особливо, коли ми спілкуємося з такими лідерами, як Трамп. Я не думаю, що Путін зробив би щось подібне.
I don't think Putin would do something dumb like that.
Чи можуть ці заяви бути ознакою того, що Сполучені Штати покинуть Україну в цій боротьбі?
Well, the United States is really the only country right now that can push back on Putin right now, at least not to escalate further, and at least they have some peace.
Зараз Сполучені Штати дійсно єдина країна, яка може дати відсіч Путіну. Принаймні зупинити ескалацію, щоби досягти миру.
I don't know how permanent the peace is going to be after so much loss that Ukrainian people suffered.
Я не знаю, наскільки стійким буде цей мир після стількох втрат, яких зазнав український народ. Те, через що пройшли українці, це жорстоко, це жахливо, але принаймні не буде подальшої ескалації.
I mean, it's brutal, it's terrible what Ukrainian people went through, but at least it's not going to escalate further.
Буде певне вирішення, а вже потім багато чого може змінитися за 4 роки, у майбутньому.
There's going to be some resolution, and then a lot of things can change in 4 years, in the future, and then it remains to be seen who eventually will win the war.
Невідомо, хто зрештою переможе в цій війні. Неможливо виграти кожну битву, але я думаю, що українці та українські військові повинні пишатися собою.
But you don't win every battle.
Підсумуйте, будь ласка, яка ситуація зараз у відносинах між Сполученими Штатами, Україною та Росією?
Is a little bit confused.
Ця адміністрація трохи розгублена, вони трохи роз'єднані.
It's disjointed.
Їм знадобиться від 3 до 6 місяців, щоб зрозуміти, що Росія несерйозно ставиться до мирних переговорів, що тиск на Україну – це не спосіб сісти за стіл переговорів.
And it's going to take 3 to 6 months for them to figure out that Russia is not serious about peace negotiations, that applying pressure on Ukraine is not the way to get to the bargaining table.
Натомість треба тиснути на Росію, але це займе час. І в цей період, наступні 3-6 місяців, я думаю, буде великий тиск на Україну.
You actually have to have pressure on Russia, but it's going to take time.
Україна має залишитися сильною та стійкою, і я знаю, що їй це під силу.
And in that time period of time, the next 3 to 6 months, I think.
Where are we now in this war? Де ми зараз у цій війні? Якби це була книга, то на якому розділі знаходиться сучасний світ?
I'd say we're probably in the middle end of this war.
Я б сказав, що ми, ймовірно, посередині або на початку кінця цієї війни.
I do think that there's going to be some resolution of the conflict within the next couple of years.
Я думаю, що протягом наступних кількох років буде певне вирішення конфлікту. Чим закінчиться ця війна, досі невідомо. Я впевнений в українському народі, в американських і західних цінностях, що ми все ще можемо вистояти, але попереду темний і важкий шлях.
How this will end is still up in the air. I have confidence.
So I think it will be depends, what the chapter Ukrainian people want to write and where they want to be.
Усе залежить від того, яку главу хочуть написати українці та де вони хочуть бути.
But I think if people want to be a strong country, which I think they have enormous potential to be strong, democratic, powerful, member of European society, Ukrainians need to elect leaders that want to have this democratic structure.
Якщо їхній народ хоче бути сильною країною, а я вважаю, що в них є величезний потенціал для цього, щоб бути сильним, демократичним, могутнім членом європейського суспільства, то українці повинні обирати лідерів, які хочуть мати цю демократичну структуру.
So I think that's the choice that Ukrainian people will have to make.
Тож це вибір, який доведеться зробити українському народові.
But ultimately, a lot of them die for freedom.
Багато з них загинули за свободу, тому я сподіваюся, що вони зроблять правильний вибір.
So I hope they will make the right choice for them, but that only can be done from bottom up.
Але рух може бути лише знизу вгору.
Зауважу, що ці інтерв'ю були записані перед сьогоднішньою зустріччю президента Зеленського і президента Трампа. Дякую, Катю, за твою роботу. Повні версії інтерв'ю із законодавцями ви можете подивитись на нашій сторінці в YouTube або прочитати на вебсайті Української служби «Голосу Америки».